Га- От це, це гарно. Мадяр підтвердив удар е, по Білгородській дамбі. Наші бійці чотирнадцятого полку сил безпілотних систем разом з ракетними військами провели, ну, насправді це просто блискуча операція, тому що вони використали і хаймарси, і дрони типу «Дартс».
Нравиться. Ага.
Про це розповів, власне, командувач сил безпілотних систем е, Роберт е, Бровді, ну, він же ж і Мадяр.
Угу. Гарно, подобається. Також, щоб ви розуміли, що ця от дамба, вона не витримала тиску.
Глянь, як бабахнуло.
І тепер вода активно шукає собі новий шлях. Рівень води в водосховищі знизився вже майже на метр. Під загрозою підтоплення і цілі підрозділи російських військ, які стояли нижче за течією Сіверського Дінця. Їхні окопи перетворилися на канали, <laughs> а великі плани на наступальні дії, судячи з усього, були зруйновані разом з тою ж дамбою і змиті стрімкою течією. Ви знаєте, мені подобається, тому що Збройні сили України ще можуть зробити так, щоб кацапйони, не виїжджаючи зі своїх територій, побували у Венеції. Це прекрасно. Ще трохи, ще трохи Росії в дайджесті далі.
Ой-ой, ой-ой-ой, обережно.
Дивимося.
На Росії різноманітні провладні активісти почали боротьбу з Хеллоуіном через популяризацію нечисті та деструктивний вплив на психіку підлітків. За традицією стали писати доноси в прокуратуру. Незрозуміло, що їм не сподобалось, адже пропаганда нечисті на російському телебаченні ніколи не припинялась, а деструктивний вплив на психіку справляє саме життя в Р Ф. Ось Красноярськ та Новосибірськ захоплюють щури. Чергова пляма мазуту наближається до берегів Краснодарського краю. Це друга хвиля наслідків аварії на танкерах грудня минулого року. Проте це вже теж стандартна ситуація на болотах, оскільки нових танкерів наддержава ані побудувати, ані купити не може. Тож екологічні катастрофи будуть повторюватись. В Забайкальському краї посеред уроку обвалився дах школи. Невже це не так деструктивно впливає на психіку підлітків, як Хеллоуін? А як впливає на психіку перший урок пропагандистського проєкту «Вчителі перемоги», в рамках якого школярі мають використовувати логарифмічні лінійки та писати чорнилами, як це робили діти під час Другої світової війни? Днями навчився перемоги і залізничний вокзал в рідному місті диктатора з боліт. Там теж обвалилася покрівля, попри те, що це був найновіший вокзал у місті. Чергова перемога в Бурятії. Там в їдальнях не перевіряли якість готової їжі, внаслідок чого отруїлися сто шістдесят п'ять людей, з них понад дев'яносто дітей. А це мешканці країни можливостей роблять немовляті тату з рекламою казино, щоб взяти участь у розіграші квартири. За словами батьків року, це їх єдиний шанс отримати власне житло. А це будні столиці окупанта, масова бійка заробітчан кийками та лопатами.
Забруднення, отруєння, обвали, але, схоже, мешканцям боліт подобається атмосфера фільму жахів. Вулична художниця спробувала урізноманітнити сірість мозаїкою з котом, але розлючені пенсіонери того ж дня знищили стріт-арт. А в окупованому Луганську ненависника мистецтва настигла карма. Чоловік почув українську пісню з колонки посеред вулиці та вирішив вдарити гаджет ногою. І той вибухнув. Завзятість коштувала фанату Путіна життя. А слухав би власних пропагандистів в рясах, може, й вижив би. Один з таких днями заявив, що росіянам не треба подорожувати світом, а найкращий відпочинок на вітчизняних кладовищах.
Вот самое лучшее, это, конечно, те монастыри, и те храмы, и те гробы, и кладбища, и те святыни, которые отмечены кровью новомучеников.
От саме найкраще це, звичайно, ті монастирі, храми, гроби та цвинтарі, які відмічені кров'ю новомучеників.